Коли ви народились? Де?
Так, <clears throat> я народилася под Шустовом. В горах Карпатах, прекрасних зелених горах Карпатах, як дуже приємно було там жити. В нашій Снітниці, в селі, невеликому селі, віддаленому там від вже близько чехословацької границі. І це було дуже гарне село, для мене принайменше. <laughs> Все споминаю дуже мило. Ми мали там школу, мали церкву свою, гарний цвинтар так на горбочку, якого я все споминаю, де там моя покійна мама спочиває. А мама і тато мали мало поля, але мали добре поле, бо приїхавши з Америки, вони були там на праці і мали, за ті гроші купили поле. Але то було мало поля. Тато все думав, що як обділити всіх дітей. Тому як була комасація, то вони віддали своє поле добре, а взяли більше, але не виробленого, такого гіршого поля. І то було досить так за селом, досить далеко. І вони там тяжко працювали. Мій тато дуже любив сади, овочові сади. То він зробив дуже велику площу, насадив овочових дерев там. І вже хотів будувати там хату, бо наразі поставили тільки маленьку таку хату, що разом трималася, де корови були, а пізніше така маленька хата для людей, ні? Що ми там жили. Але не всі, бо ми мали хату в селі, тато побудував, то дехто ще був в селі, а ті, що працювали, допомагали татові, то вже жили там в тій хатці. І вже мали приготоване все, землю, що будуть будувати гарну велику хату. Побудували якесь там то на дерево, то пивницю, то вже було, і город гарний коло хати був, і ті деревця овочеві вже підростали. Але зайшла війна, і то все перестало. Не перестали працювати, бо не мали змоги там добудувати ту велику хату. <clears throat> Моя мама, ну, мені було 13 років. Як мама захворіла, вона називалася Єфрозина. Так.
І я пам'ятаю, що дуже хвора була, але всі казали, то перейде, то перейде. Але в кінці, якщо гірше було, то мій брат забрав аж коні, запряг до воза і 30 кілометрів до Горлич, місто Горличі. Завіз її там. Але ж то було під час Німеччини. Вони там дуже були зайняті німецькими людьми там, з тими, як казати, військовими. І вони її там поклали і нічого не робили. Другий день брат поїхав, бо то було 30 кілометрів, то досить далеко, ні? Там не було авта, не було жодного іншого транспорту, тільки кіньми, і вона далі там лежала, ні? Тоді він поїхав назад, набрав там якісь харчу, меду, сала і то інше, і якісь шкури позабивані, знаєте, і щоб вони підплатити, щоб вони скорше лічили її. Ну і вони, правда, взяли її зараз на операцію, але з операції вже не обудилася.
Як вони вас насилу вигнали із того села? Розкажіть, як то було?
Ну, як то було, то, власне, вони кажуть, що через УПА.
Наказ?
Через цю організацію нашу, підпільна організація УПА, так. Ну, то, я знаю, ми, хто міг, то помагав, ні? Дівчата, наприклад, розвідничками, розвідничка, що десь там треба почути, чи польське військо є в селі, чи що там діється в селі, ні.
До вас заходили?
До нас дуже часто заходили, то знали, що я є ніби своя і не боялися, то часом я мала дуже добру колежанку, товаришку там, Пелагію, Пеля називалася, Пелагія, Пелагія.
Пелагія.
І ми обі йшли часто, <laughs> несли штахети. Знаєте, штахети то є така записка, і поскладена так дуже дрібно. Треба було її добре сховати, часом з'їсти, <laughs> як попав в руки, ні, полякам. Але ми собі там йшли таке по селі, і ми зайшли там, де до хати, і ми знали, де то лишити.
Хто вам передавав ті?
Ну, з УПА хтось. А ми знали, ми познавали потім, що, ну, вони могли мати мундури різні, але переважно були з наших сусідніх селів, що ми їх навіть знали, тих хлопців. То ми були певні, знаєте, що то вони.
Казали, що вас вигнали всіх Ціле село. Як то сталося?
Ну, так ся стало, што то не тільки наше село. То вже ми чули попередньо, што виганяють. Ні, мусово, мусово. Проганяли людей, забирали. Ну, то так було, што військо впало до села і кажуть, за 2 години будьте готові. Ну, то хто сів на віз, то на віз, а хто, то коло воза мусив іти. І так до Горлиць, 30 кілометрів. Така ланка йшла, знаєте, одні за другими. І по боках жовніри польські, герої, щоб не втекли люди чи що. Ішли по боках.
Так?
Озброєні, ну. Озброєні, так. І то так ішло село за селом, село за селом, знаєте. І так цілу Лемківщину, і А корови брали також люди. Корови дехто міг тягнути за возом, знаєте. А пси, коти, всі стали так плакати, гавкати в селі, знаєте. Ну і завезли там на стацію, заладували в товарові вагони, корови разом з людьми. Я пам'ятаю, ми мали один вагон, так, ну, вагон як, одну переділку, і там корови, а ми тут спали коло корів. Як я вже згадувала, нас поселили в таким старим розваленим будинку, що німці то мали їх такий колгоспний якийсь, як то, коло, я не знаю, маєток, вони казали, маєток. Там була велика будова, але було все порозвалене. Двері не було, вікон не було, нічого. Застелили соломою, ми там якось розрядилися, що спали, я не знаю, не пам'ятаю, чи ми накривалися, що привезли, може, якісь гудра. Ну і так мусили, ніхто, держава не, вони не старалися, вони давали нам ту мамалигу таку щоденно, що мішок якоїсь мамалиги, щоб ми мали що їсти. Більше їх нічого ніхто не займався, не давав нам. Тільки йшли, мужчини йшли заробляти там, косити збіжжя чи траву, чи що там робити. Ну, то вони їм платили, ті господарі. Вони не були прихильні до нас, бо всі казали, що то люди бандеровці. Ну. І там миску збіжжя за цілий день роботи або щось таке, знаєте, картофлі трохи їм дали. Ну і так довший час було, аж кожен собі зачав сам шукати, бо там ще були такі хати, що не були заселені, але було все понищене. Не було вікон, підлоги, дверей, нічого. Ну, то зачали собі самі ремонтувати то якось. Ну і так оселювалися, помалу розходилися з того маєтку, де то разом були. Не?
Ну і наша родина теж перейшла в іншу, також то таке по-німецьки маєток, але інша будова, в друге місце. Ну і там оселилася. А я не мала що там робити, і приходила така одна жінка, що просила мене, каже: "Як хочеш, ходи до мене, я маю велике помешкання, мені щось зробиш". І, ну, то я так пішла, як на службу дома йшли. І я там побула, ну, десь до кінця року того, 47-го. І десь на початку вже, то 47-го, а 48-му на початку вже прийшла НКВД, так? Не НКВД, іначе вона, СБ, що мене заарештували, що я там працювала, співпрацювала з УПА. Забрали мене звідтам до Горлиць назад, там до Карпат, і там опитували, кого я знаю, як я працювала, що інше. Ну, я кажу, я нікого не знаю, я тільки там, як прийшли, то я їсти дала, бо треба, раз що вони не просили, а вимагали. Ні. Ну, але все одно вони показали, що вони мають доказ, що я з ними співпрацювала. Ну, то...
Як ви почувалися, як почули, що ваш заслання на 5 років?
Ну, <laughs> А що зробити?
17-річна дівчина.
Нічого не порадити. Там були, <clears throat> мені багато легшало, що я буду за себе думати за 5 років, як там були по 15, по 20, по доживоття дівчата. Знаєте, по 10 років багато.
Ви одна була?
Одна, одна. Ціле 3 місяці я була одна.
То що було ваш режим на щоденник? Вони випитували вас, відвідували?
Ой, є. Брали часто на допити і там нагаями гумовими часом тріскали: "Скажи, скажи, кого знаєш, кого знаєш". Я кажу, я нікого не знаю. Я того боялася комусь казати щось, знаєте, щоб теж не попав. Так. То я нічого не сказала таке.
Ага.
Але пізніше перевезли мене і багато дівчат інших, наших українців, до Тарнова, Тарнів.
Так.
Тарнів. Там дуже тяжка тюрма, бо там було багато таких, не були саме політичні, а були злодії, то можна, то часом нападали ті молоді. Можна нам було, часом випускали, але там стояв все той ключник коло нас, що можна було піти собі там книжку якусь вибрати, посидіти, В такій другій салі трохи. Але він цілий час дивився на то. Але я там, я думаю, що я вже забула, але не цілий рік там. І тоді перевезли нас до Грудзьондза. Грудзьондза.
Грудзьондза.
То є десь там на заході, я навіть не можу вам окреслити, як і то. Більше теж на тих землях одзисканих польських. І там було вже краще. Велика саля, там нас було багато дівчат, знаєш, були польки і були українці. Також українки, то я їх там вже знала. І ми так якось досить добре там згаджалися з тими польками, що навіть в неділю то вони відправляли свою службу Божу, а ми сиділи тихо, а пізніше ми відправляли свою службу Божу по-українськи, а вони сиділи тихо. Знаєте. Знову нас перевезли до Фордону. То було вже останнє. Фордон.
Фордон. Чи ви колись подивились на мапи ті місця і знайшли?
Десь недалеко моря, але навіть не дивилася, не хотіла споминати то. <laughs> Але там були самі тільки політичні щось, знаєте, за така справа, наприклад, щось політичні, не було злодіїв.
Ага.
Ні, вже там було легше, вже була така саля, що можна було піти чи книжки читати, не мусив сидіти там в тій келі. І можна було діставати пачки там же.
Вам висилали?
Мені не висилали, бо... А пару разів, може, аж пізніше так. Але то можна було дістати тільки так, смалець, знаєте, не масло, тільки смалець, цибулю, бо цибулю казала багато їсти, щоб не мусили направляти зуби. <laughs> Хіба, я думаю. Цибулю і нічого таких лакощів. Ні, і м'ясо також, здається, ні, тільки сир, я вже забула. Але хтось дістав сали, то ділилися, знаєте, так, менш-більш. Нічого, українців. Ну і тоді, як я написала ту просьбу, прийшло мені, що так, звільняють мене.
Перший раз на волі за 4 роки, що ваші думки були?
Так, 4 роки. Що я вдома застану, чи мій батько ще живе, чи він ще старший був. Ні. А моя сестра, вона школу чистила. І йшла якраз, несла патиків на руці багато, і йшла в школу там підпалити
Піч.
піч є. Я дивлюся, <laughs> і ми стринулися, вона кинула ті патики, і то все. І обнялися, тішилися. Відпочала десь 2 тижні чи що, і думаю, то треба працю шукати, бо що, як буду жити. Почула, що склеп, в склепі лишає той Працю, що провадить склеп. Досить великий склеп, такий мішаний там був. Старий Воловий. Я пішла до Солтиса, бо то Солтис з тим найбільше мав. І кажу, що я чула, що буде відходити, чи могли б мене взяти на ту роботу, ні? Він каже: "Ой, якраз сьогодні маємо засідання вечір, то я, каже, поговорю і вам скажу завтра". Ну, завтра нічого не приходить, то я пішла його питаю. А, ні, ні, пані, я, та там він пані не казав, Ставіска. Каже, я поднес то питання, але громадяни села не хочуть бандеровку мати в склепі, щоб їх бандеровка обслугувала. А там, де мій брат жив, вони були такі більше ласкаві, добрі були люди. Ну, я там аж працювала, аж вийшла заміж за Петра, стринула. Там, та не стринула, бо ми жили так дуже близько. І тоді, як діти, о, заручення.
Як довго було ваше заручення?
<laughs> Тільки, я думаю, що цілком без заручин було. І весілля якесь там зробили.
А яке весілля? Чи були священник, чи
О, ми... О, є. Там навіть православна церква була в тім Старому Волові, де ми жили. Не було, католицьку не дозволяли, а православну дозволяли. Ну і там пішки пішли, і поженилися. Дружки були убрані по-нашому, в таких корсетках вишивані, і вінки.
чи є фото? Якесь фото є від...
Маю, але таке маленьке. <laughs> Помаленьке є. Одно? Ні, хіба, може більше, не знаю. І там ми. Чоловік робив на колеї, але мало заробляв, бо то він там таким якимось його піднеси, то щоб пустити потяг чи щось там робив. І то вони давали, дармо можна було їхати 12 разів де хочеш, але ми нігде не їхали ніколи, бо щоб десь їхати, треба мати <laughs> гроші, треба діти вбрати якось до чогось, а ми не мали того. То все пропадало і мало заробляли, то ми винаймали поле, кусок поля від держави, і там посадили собі картоплі і щось таке, буряки чи щось.
Ви згадали, що мали двоє дітей, то Марія у вас і Ірина.
Ну, а пізніше Марія 58-го, Ірина 59-го року, Володимир і Оля 61-го, а Люба то вже тут. <laughs> Якось виросли. Ну, ми переписувалися з Семеном, моїм братом, той, що тут був.
До кого ви?
І вони в одному листі Питалися, чи ми би хотіли приїхати до Австралії, що якщо так, то вони нам поможуть. Ні? Ну і вони нас спонсорували ту, і ми втішилися, бо думаю, ну як би не було, але напевно буде краще, як в Польщі, ні?
Як вам їхалось?
Ми їхали шифою. Семен тут дав завдаток трохи, а решта тут була така католицька організація, що допомагали. Знаєте, то як ми приїдемо, то будемо виплачувати ті організації.